Ви згадали про їжу, про те, що є певні вимоги до того, що буде на столі, що можуть споживати паломники. А були випадки, коли це ставало проблемою і доходило до конфліктів?
В принципі, не було. Не було. Рабіни затверджують, що кошерне, що ні. У нас є організація «Укркошер», яка займається кошерною їжею. В магазинах є і кошерна їжа, і не дуже, проте не у всіх магазинах міста, лише в районі паломництва і також в магазині «Сільпо» я бачила. Такого немає, тому що ми, ось, наприклад, в мене було, десь нема, <laughs> молоко, і там написано, що це кошерне молоко. І ти його не сплутаєш ні з чим. Тому в цьому плані немає таких обмежень. Проте якісь овочі, фрукти, все, що росте на землі, воно вже є кошерним. Проте далі вже і посуд, і, ну, до миючих засобів питань нема, посуд може бути кошерний, і їжа. І тут воно розділяється, і великими літерами написано кошерне, тому навряд чи будь-який єврей купить щось і з'їсть, а потім виявиться, що це не кошерне. Таке неможливо, мені здається.